В дорозі слухаєм Люкс ФМ. Розважальне радіо номер один.
Президент Фінляндії Александр Стубб у розмові з австралійським виданням The Sydney Morning Herald жорстко висловився про Володимира Путіна, назвавши його стратегічним невдахою та військовим дилетантом. За словами Стубба, цього року Росія змогла захопити лише чверть відсотка української території, заплативши за кожен квадратний кілометр приблизно ста шістдесятьма сімома життями своїх солдатів. Він наголосив, що це надзвичайно висока ціна за такий незначний результат. Президент Фінляндії вважає напад Росії на Україну однією з найбільших стратегічних помилок сучасної історії. Путін прагнув поставити Україну на місце, натомість вона рухається до членства в Є С і зрештою стане частиною НАТО. Він також хотів послабити альянс, але приєднання Фінляндії подвоїло довжину спільного кордону Росії з НАТО. Намагання зруйнувати трансатлантичне партнерство, за словами Стубба, теж провалилися. Країни Заходу, навпаки, збільшують оборонні бюджети. Ну а щодо Є С, то, на думку Стубба, він нині більш згуртований, ніж будь-коли до цього. Президент США Дональд Трамп розглядає можливість надати Україні новий пакет фінансової допомоги. Це може стати першим таким рішенням з моменту його вступу на посаду в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомляють наразі в сі бі ес News. За словами джерел, допомога матиме радше символічний характер, як сигнал Москві на тлі нещодавніх ракетних і дронових атак по Україні. Раніше цього тижня Трамп вже натякнув на ймовірне постачання додаткового озброєння, хоча буквально за кілька днів до цього, думаю, ви пам'ятаєте, його адміністрація частково зупинила поставки. Я нагадаю, що в Білому домі пояснили, що це була частина стратегічного перегляду. Стверджується також, що міністр оборони Піт Гегсет раніше самостійно призупинив частину поставок, хоча дефіциту озброєння у США не було. Наразі невідомо, звідки саме можуть бути взяті кошти для, кошти для нового пакета, але Трамп має в своєму розпорядженні щонайменше три і вісім мільярди із залишків бюджету попередньої адміністрації та потенційно ще п'ять мільярдів із заморожених російських активів. Про це також пишуть у сі бі ес News. Водночас ані Трамп, ані його попередник Джо Байден поки не скористалися такою можливістю. Раніше Reuters повідомляло, що президент може вперше використати свої повноваження для виділення військової допомоги на суму близько трьохсот мільйонів доларів. Туди можуть увійти ракети для систем «Петріот» і ракети середньої дальності. четвертого липня Володимир Зеленський, нагадаю, провів телефонну розмову з Трампом. Український лідер тоді назвав її найкращою з усіх, що були. Того ж дня Трамп пообіцяв надіслати десять ракет для «Петріот». восьмого липня Трамп підтвердив готовність до додаткової оборонної допомоги Україні, а дев'ятого заявив, що Білий дім розгляне прохання Києва про нову систему «Петріот».